Ледь не щодня отримую повідомлення від потенційних клієнтів щодо того, що повістку не отримували, але чомусь ТЦК притягає до адміністративної відповідальності за неявкою по повістці. Що з цим робити, яким чином діяти, розбираємось у сьогоднішньому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте розберемось спочатку, який порядок надсилання повістки і, відповідно, яким чином має реагувати Укрпошта, якщо було нею отримано повістку для вручення конкретної особі. І так, перше, повістка може бути вручена тільки особисто. Не можна передати повістку, наприклад, повнолітнім родичам конкретної особи. Ні, вручення має відбутися тільки особисто. Якщо поштар приходить за адресою до особи, якій було направлено повістку, відповідно, такої особи не було вдома, то поштар залишає повідомлення у поштовій скриньці, але це повідомлення не є повісткою. Це повідомлення є свого роду запрошенням вас на відділення Укрпошти для вручення повістки особисто під ваш підпис. По-друге, повістка надсилається Укрпоштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення, на якому саме ви, як особа, якій адресована повістка, будете проставляти власний підпис та дату, коли ви отримали таку повістку. Якщо особа не приходить за такою повісткою протягом 3 днів з моменту, коли поштар залишив повідомлення у поштовій скриньці про те, що така особа має з'явитись до конкретного відділення Укрпошти та отримати повістку, то на конверті проставляється відмітка щодо того, що адресат відсутній за відповідною адресою, і така повістка, вона відправляється назад в ТЦК. Строк зберігання такої повістки на відділенні Укрпошти становить 3 дні. Давайте змоделюємо ситуацію, коли кожен в цьому ланцюжку отримання повістки все зробив належним чином, але військовозобов'язаний так і не зміг отримати повістку з тих чи інших причин. Наприклад, поштар з'явився за адресою місця проживання конкретного військовозобов'язаного з наміром вручити йому повістку. Але вдома такого військовозобов'язаного не було. Далі поштар залишає в поштовій скриньці повідомлення з пропозицією прийти на пошту та отримати повістку ТЦК.
З тих чи інших причин військовозобов'язаний не приходить на пошту, і ця повістка, відповідно, відправляється назад в ТЦК з відміткою, що адресат відсутній за відповідною адресою. Причинами нез'явлення такої особи можуть бути наступні. Саме повідомлення, яким поштар запрошувала конкретного військовозобов'язаного прийти на пошту, може загубитися. Або сам військовозобов'язаний може перебувати, наприклад, на лікуванні, чи у довготривалому відрядженні, чи у відпустці. Його просто не буде в цей момент за адресою місця проживання. На жаль, норми чинного законодавства ніяким чином не вирішують проблему перебування конкретного військовозобов'язаного, наприклад, у відпустці, і через це неотримання повістки. Проте алгоритмом дій такого військовозобов'язаного, який не отримував повістки, можуть бути наступні. Якщо все ж таки такого військовозобов'язаного було притягнуто до адміністративної відповідальності, то конкретну постанову можна оскаржити в судовому порядку. Практика судів є позитивною з цього питання, адже суди в першу чергу намагаються з'ясувати, чи дійсно було винне ухилення конкретного військовозобов'язаного від нез'явлення на пошту за повісткою. І тут в хід можуть йти різні докази. Такими доказами можуть бути, наприклад, наказ щодо відрядження конкретного військовозобов'язаного до іншої адміністративно-територіальної одиниці з метою виконання тих чи інших обов'язків щодо своєї роботи, так, щодо своєї трудової функції. Або виписка з лікарні, де буде засвідчено той факт, що цей період військовозобов'язаний перебував на лікуванні і він фізично не зміг з'явитися за повісткою, відповідно, він не ухилявся умисно від цього, але так склалися життєві обставини. Також наголошую, що конкретно той факт, що ви винні у адміністративному правопорушенні, має довести саме ТЦК. Адже всі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь винного. Якщо ТЦК не зможе довести вашу вину, то, відповідно, ви вважаєтесь невинуватою у вчиненні такого правопорушення. І справа підлягає закриттю судом. Тому звертаю вашу увагу на той факт, що саме наявність кваліфікованого адвоката поруч з вами допоможе вам вивчити саме ваші обставини справи та сформувати конкретний покроковий алгоритм дій щодо оскарження постанови ТЦК. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Також перешліть це відео тому, для кого воно може бути цікавим.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!